Тарас Шевченко. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитина мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі не те тільки що панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то мудрость би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ні раю. Немає Бога, тільки я. Таку ціні зузлувати, а більш нікого.